Знаєте, хто це? Або давайте по-іншому, ви знаєте, що це? Все вірно, це Павло Дуров та його застосунок Telegram. Нині це найкраща соцмережа для заробітку коштів. Чого вартий лише NotCoin, який роздав кому сотні, кому тисячі, а декому і десятки тисяч доларів. Але чи задумувались ви колись, звідки він взяв ці кошти? Хіба ці виплати з його карману? На чому він заробив? Який сенс створювати тапалки, що лише роздають кошти? Яка їх темна сторона? Сподіваюсь, мені вдалося вас заінтригувати, і в найближчі п'ять хвилин я дам вам відповідь на всі ці запитання. Ви нарешті зрозумієте, навіщо тапати по екранчику і кому це вигідно. І щоб розібратись в цьому всьому, нам треба повернутись на пару років назад. Як раніше можна було заробити крипту? Та чекай, тут все зрозуміло. Заходиш на Binance і купуєш на свої двадцять доларів якусь тисячну частину біткоїна. Воно то так, але звідки взялись ці монетки? Ось дивіться, ви знаєте, хто це? Я також не знаю, але припустимо, що ця людина займається майнінгом крипти. Що він робить? Правильно, в нього є комп'ютер, який робить масу обчислень. А якщо точніше, то обробляє транзакції тих, хто торгує криптою. І за це йому дають такий собі дроп. Наприклад, зараз майнер отримує три цілих сто двадцять п'ять тисячних біткоїна за кожний добутий блок. Тому зараз на ринку є тільки ті біткоїни, які колись були добуті якимось майнером. І ні на грам більше. Раніше, коли в крипти не було потужних серверів, це було розумне рішення. Але не зараз. Десь з сімнадцятого-вісімнадцятого року масово з'являється така штука, як airdropи. Якщо дуже сильно узагальнити, то вам просто треба ганяти крипту з одного гаманця на інший. Ну або виконувати якусь іншу активність. І взамін вам може, ключове слово може, насиплять на пачечку бубликів. Люди робили ферми, і загалом в них виходив дроп вартістю як пару десятків тисяч пачечок бубликів. Але навіщо розробникам така активність? Ну ось дивіться, монетка ліститься. Якщо ви хочете, щоб вона виросла, то її мають більше купляти, аніж продавати. Якщо буде навпаки, то дуже скоро це всі називатимуть черговим скамом. Але як тоді переконати десять, а краще сто тисяч людей повірити в вашу монетку і купити її за реальні гроші? У вас є два варіанти. Ви або повинні сильно покращити ринок крипти, наприклад, зменшити комісію за транзакції і зробити систему надійнішою, або нагнати хайпу, типу, ось я такий прекрасний, роздаю реальні гроші. Нам зараз цікавий саме цей варіант. Розумієте, нині ми ліниві. Дуже ліниві. Якщо для того, щоб заробити дві тисячі доларів, людям скажуть, що треба зареєструвати два гаманці, розібратися, як перекидати з них монети, ризикнути власними коштами врешті-решт, щоб купити ці монети, і ще зробити кучу різних дій, то більшість скаже, пішло воно в баню. А тут вогник-вогник, жарко-жарко, всі тапаємо по екранчику. Для школоти це саме те, що треба. Розумієте, в чому прикол? Все просто. Але який толк розробнику з того, що якийсь умовний Вася дванадцять рочків тапає по екранчику?
Здається, ніякого, але прикол в тому, що у вас є реферали. Ой, даруйте, друзі. А в цих рефе друзів є ще друзі. Знаєте, як це називається? От заради інтересу поставте відео на паузу і напишіть в коментарі, буде справді цікаво. І, до речі, як напишете, гляньте сюди. Якщо ви додивились до цього моменту, то певно вам цікаво. Тому, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. А взамін на вас чекає величезний дроп з кучі якісного українського контенту. Буду дуже вдячним. Але повернемось до теми. Це зветься сарафанне радіо. І знаєте, де можна знайти ще більше рефералів? Правильно, в соцмережах. І як подяку автори тапалок дають вам ще більше цих віртуальних монеток, які поки ще нічого не вартують. І ось нарешті, неймовірними зусиллями школоти усього під'їзду збирається декілька десятків мільйонів активних учасників. Всі вони вірять в одне, що вода стане вином, а хом'яки перетворяться на долари. Розглянемо приклад з NotCoin. Про нього говорив ледь не кожен. І з'явились люди, яким було мало своїх монеток. Вони ще й хотіли скупити чужі нот на премаркеті, щоб спробувати поспекулювати на ринку. До речі, я сподіваюся, що ви знаєте, що на ринку ви купуєте і продаєте крипту іншим людям. Якщо абстрагуватись від майнерів, то крипта, як і енергія, ні звідки не береться і нікуди не зникає. Тому по факту саме цим спекулянтам ви і впарили, ой, точніше продали свої NotCoin на початку. Відверто кажучи, я до останнього не вірив, що в них вийде хоча б щось заробити. Я думав, вони будуть якраз таки тими, хто втратить кошти. Але на диво, нот дуже конкретно виріс, і це мене серйозно здивувало. Відверто кажучи, спекулянти тут заробили більше за всіх. Але попри все, я досі не вважаю розумним заносити реальні гроші в ці проекти. Аж надто великий ризик. Проте надалі я свою стратегію трішки зміню. Але повернемось назад, до ринку. Звідки ж взялись ці спекулянти? Все вірно, це колишні реферали, які повірили в мемкоін, в даному випадку в нот. Тому вам платять не за те, що ви тапаєте по екранчику, а за те, що ви стаєте учасником сарафанного радіо. До того ж платять вам не розробники, а інші, такі ж, як і ви люди, що вирішили викупити ваші монетки. І якщо в кінці кінців монетка заскамиться, то втратять також люди, ті, в кого залишили ще ці мем-монетки. Ось і все. В даному випадку головним завданням Дурова було забезпечити працездатність цієї всієї системи. А це нелегко, коли у вас мільйони користувачів, то треба забезпечити скейлінг мікросервісів. Тобто побудувати складну систему, яка здатна витримати таке навантаження. Ось ці тап-тап-тап по екранчику – це дрібниці. Реальний кодінг починається вже по іншу сторону екрану. Дуров і його команда були тими, хто вперше зміг це реалізувати на практиці. Тим самим вони показали, що треба робити іншим криптопроектам. І ще важливий нюанс. Дуров має свій власний блокчейн Тон. Тобто на ньому можна створювати інші монети, наприклад, перша з них це нот. Інші криптопроекти можуть вже скористатися цим блокчейном для лістинга власної монетки в майбутньому. І, скоріш за все, що це буде не безкоштовним. Я гадаю, що за використання своїх майданчиків Дуров буде брати непогані такі грошики. І це може бути навіть не десять і навіть не двісті тисяч доларів. Цілком реально, що суми можуть вимірюватись мільйонами.
І ще, щоб залістити свою монетку на реальній біржі, також доведеться заплатити чимало. На жаль, точних цифр я не знаю, тим не менш можу припустити, що це може коштувати від ста тисяч доларів. І ще й крім цього, наприклад, pixeltap постійно розігрує сотні тисяч доларів між активними учасниками. Але тут постає питання, як вони збираються повертати свої кошти. Першою і найголовнішою фішкою є наступна річ. Кожна тапалка, вірніше кожен автор є монополістом в своїй монетці. Тобто вони мають від п'ятдесяти і більше відсотків від всіх монет, вірогідніше, що навіть шістдесят-сімдесят відсотків. А решту вже розігрують між нами, простими учасниками. Коли монетка хайпане, то розробники зможуть спулити свої токени якраз таки тим спекулянтам, про яких я тільки но розповідав. Виходить, що вони мають всі шанси створити мільйони, а то й мільярди доларів доходу просто з нічого. Окрім цього, круті тапалки мають купу аудиторії. І цю купу аудиторії, тобто знову ж таки нас з вами, вони реалізовують наступним чином. Якщо ви власник якоїсь соцмережі, то ви можете заплатити тапалці, щоб вони вас прорекламували. Наприклад, таким дуже і дуже активно займаються TapSwap та MEMEFi. Я гадаю, що вони тисяч сто, певно, що вже заробили. Ну а хом'як пішов ще далі і рекламує казино. Хтось зараз каже, фу таким бути, казік рекламують, значить скам. Відверто кажучи, я не поділяю таких поглядів, мені глибоко фіолетово, що вони там рекламують. В мене мізки є, я в казік грати не буду. Навіть більше, я навіть не читаю, про що ті карточки. Більше п'яти хвилин в тапалці я не засиджуюсь. І є ще один великий спосіб заробітку для власників. Вже вони женуть рефералів за своїм посиланням на біржі. Наприклад, нині вони активно пропонують вам зареєструватись на Binance, Bybit та O K X. І в кінці кінців вони з цього жирно зароблять. Але чи мають тапалки сенс для нас? Зараз ця вся тема на хайпі, і саме тому з'явились люди, які потенційно захочуть купити у вас це нічого, за нічого такі гроші. Саме тому ніхто і не знає, скільки буде вартувати монетка. І чи буде вона коштувати хоча б щось. Але знову ж таки, тема на хайпі, і вам не треба сюди заносити свої реальні кошти. Тому ігнорувати це як мінімум тупо. Вогник-вогник, жарко-жарко і тапаємо по екранчику – це одне. А хайп і ринкові відносини – це зовсім інше. В цілому єдина відмінність між Васею дванадцять рочків і майнером біткоін лише в тому, що майнер обробляє транзакції, а Вася вімкнув автоклікер і тапає по екранчику, паралельно запрошуючи всіх своїх друзів. Якщо так розібратись, що те, що інше цілком безкорисні дії. Але люди настільки люблять халяву, що готові за неї навіть заплатити. І саме на цьому ми всі і плануємо заробити. Тому, якщо ви досі не в темі, то звичайно, що запрошую стати моїм рефералом. Всі посилання будуть в описі. Ну, а що ви так дивитеся? Хочеш жити — вмій вертітись. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, як це все працює, і чому тут роздають гроші нібито ні за що. Ви ж самі бачите, що вже навіть бабусі в тролейбусі почули, що таке crypto. Це означає лише одне – масова популяризація. І в кінці кінців хтось з цього точно та заробить. Якщо у вас залишились питання, то ви можете задати їх в моєму телеграм-каналі або ж написати в коментарях. А зараз давайте розберемось з темною стороною Binance. На чому він насправді заробляє мільярди доларів. Або ж ви можете довідатись про крах біржі еф ті екс. Як Сем Бекман-Фрід стирив мільярди доларів та сів на двадцять п'ять років за ґрати. Якщо ви ці відео вже бачили, то тут є ще один ролик. Слава Україні!